Значить, технологія нанесення наливної епоксидної підлоги в виробничому приміщенні, в даному випадку це колористика фарб, так? Там магазин автомобільних фарб. Значить, перше, що нам треба визначити, наскільки міцна суха стяжка. Далі нам обов'язково треба визначити, чи потрібно ґрунтувати, чи ні. Як ви бачите, тут розливалися фарби, і нам обов'язково потрібно ґрунт, який буде відсікати фарби, жир, щоб епоксидна смола добре змогла розтектися. Значить, ми готуємо приміщення, чистимо все, обов'язково шліфуємо. Шліфовка рекомендована хоча б зерна P60, P80, це може бути або дискова машина з сіткою, або там абразиви циркону і так далі, для того, щоб зняти там десь якісь висоли, цементне молочко, можливо, сліди фарб і так далі. Обов'язково потрібно протравити основу для того, щоб смола добре розтікалася. Обов'язково треба використати засіб Clean, засіб Clean Tech. Один якраз знежирює максимально поверхню, другий засіб буде працювати як відкриваючи пору і який протравить основу для того, щоб ґрунт добре зачепився. Так як ми тут все ж таки мали проблеми з фарбою, їх тут дуже багато, то як ґрунт використали поліуретанову ґрунтовку PR50 класичний. Його треба наносити валиком. Витрату ми регулюємо в залежності від кількості впитування. Тобто ми робимо тест каплею, залежно від того, скільки впитується ґрунт, так ми і наносимо. І ми бачимо тут місця, де він більше впитався, де менше, але в принципі поверхня вже має блиск, вона вже хімічно стійка, її вже можна експлуатувати. Але питання, оце все треба задекорувати і зробити його максимально хімічно стійким. Тому далі, після нанесення ґрунта, у нас є 3-4 години на висихання. Після того ми маємо вікно добу на те, щоб нанести епоксид. В випадку, коли ми не знаємо, чи встигнемо чи ні, ми можемо пересипати самим дрібним кварцевим пісочком, фракція 0,2-0,4 по мокрому поліуретану. Це забезпечить потім дуже добру адгезію для наливного епоксиду. Що нам далі потрібно? Далі ми наносимо епоксидну смолу, вона йде двохкомпонентна. Відповідно, ви маєте компонент А, компонент Б. Їх треба ретельно розмішати, підняти барвник і обов'язково потрібна вага. На вазі ми вимірюємо точну пропорцію, тому що нам треба розуміти, що ми зараз у нас в приміщенні досить жарко. Нам потрібен такий от пістолет, він показує температуру в приміщенні. Так?
Тобто ми бачимо, що в нас 24 градуси, це означає, що ми десь на верхній відмітці від максимуму, тобто вже 25 це вже забагато. Ми розмішали компонент А, розмішали компонент Б, знаємо, що вони будуть мати недовгий час життя. У нас можна вибирати з різним часом життя, але в даному випадку це час життя година, для того, щоб смола потім в результаті максимально швидко висохла. Ми даємо пропорцію, замішуємо таку по вазі, яку ми встигнемо виробити за годину. От це буде залежати від методу нанесення, від декоративного ефекту. Тобто, якщо ми хочемо замалювати все, а ми тут плануємо замалювати в глухий колір, то наша витрата буде в районі 300 грам на метр квадратний. Відповідно, <clears throat> ми знаємо, що тут 30 квадратних метрів, це буде потреба матеріалу в районі 9 літрів на один шар. Достатньо 3 літри, маленькими пропорціями ми розділяємо кімнату на частинки і вимішуємо, наносимо собі, не спішучи, з допомогою валика, можна з допомогою шпателя розтягувати, розрівнювати і так далі. Як вам завгодно. Якщо валик використовувати, то найкраще працюють валики Гірпейнт типу або типу Ротадул. Валиком Ротадул можна розрівнювати смолу, тобто він не накатує, там вже рівномірний шар, він для більше розрівнювання смоли. Валик Гірпейнт або валик для акрилів, він дозує в районі 200 грам на метр квадратний смоли. Тобто можна так, можна так розтягувати. Ну або шпателями. І потім плануємо нанести флоки, тобто максимально декорнути чіпсами поверхню, перетирка або зняття залишків флоків і заливка ще й прозорої, щоб відсікти флоки від забруднення і зверху отримати максимально рівномірну, максимально гладку, близьку глянцеву поверхню. Чи вам обов'язково потрібно мати пістолет? В принципі, не обов'язково, тому що ви можете мати звичайний градусник і ви вже будете орієнтуватися в температурі. Просто з допомогою пістолета ви можете міряти так само температуру смоли, і гріється вона чи не гріється. Також важливо перевірити вологість стяжки і її впитуючу здатність. Вологість стяжки міряється вологоміром, або можна використати так само там інше обладнання. А впитуючу здатність ми замірюємо з допомогою тесту на каплю. Значить, при нанесенні обов'язково потрібно захистити там стіни, все промалювати малярною стрічкою, проклеїти. Не забуваємо про захист, тобто рукавички, маска, окуляри, тому що недобре, коли потрапляє на шкіру епоксид чи там в очі і так далі. Тому техніку безпеки ніхто не відміняв.
Обов'язково ретельно вимішуємо, тому що смола разом з цим, з каталізатором, не дуже хочуть одна з другою. Оп. Зараз перше капанете валиком, подивимося, як воно закрашує. А далі я так перейду по тим.
Значить, флоки ми маємо в дуже широкій палітрі, там зверху дівчатка додадуть, дуже багато є відтінків. Витрата флок коливається, буде залежати від того, наскільки ви насичений відтінок хочете. Можна вкластися в 200-300 грам на метр квадратний, а можна пів кілограма. Наносити їх потрібно, насипаючи з зусиллям, щоб вони максимально проникли, зачепили за смугу. Епоксидна фарба з високою концентрацією пігмента дозволяє наносити її валиком і замальовувати навіть такі плями переходи з витратою 100-150 грам на метр квадратний. Сохне швидко і має дуже велику хімічну стійкість. Всі кути завчасно і примикання проходимо кісточкою, щоб не залишити слідів. Не забуваємо про малярну стрічку, тому що фарба дуже адгезивна і може зачепитися і за метал, і за побілку. Я думаю, що хватить, так?
Фарба використовується в тих випадках, коли ми маємо рівну гарну стяжку, не маємо переходів, все найкраще підготовлено, і тоді у нас найнижча витрата, і нам найвигідніше працювати. В випадку, коли у нас десь є нерівності, пористі стяжки, і ми не впевнені в площині, тоді краще використовувати наливну все-таки епоксидну смолу. Звісно, що витрата буде більше. Це може бути і кілограм на метр квадратний, але технологічно це доцільніше рішення. В даному випадку стяжка дуже хороша, тому епоксидної фарби цілком хватає. Далі ми сушимо 4-6 годин наше покриття, щухуємо флоки, які не зачепилися, і закатуємо все прозорою смолою для того, щоб дати максимально стійке і довговічне покриття.
О, долетіло.
Двері треба закривати.
А почне, ага, а воно потім просто стане прозоріше.